Ви помітили, коли я розповідаю про Харків чи про себе, в руках я тримаю якісь доглядові засоби. Зазвичай це косметика RITUALS. Мені пощастило, і на Новий рік я отримала в подарунок цей адвент-календар. Але перед тим, як ми його разом з вами розпакуємо, я хочу вам розповісти один цікавий факт. Подивіться, це дизайн упаковки від цукерок Рошен, і це дизайн пакування від косметики RITUALS. Нічого вам не нагадує? Подейкують, що Рошен злизав дизайн з цього адвенту. Але ми будемо розпаковувати. І зараз я хочу вам нагадати, що одного разу вже була в Нідерландах, а косметика RITUALS походить з Нідерландів. І мені там сподобалися ці засоби. Я їх використовувала вже дуже часто. Це мій улюблений крем для рук. Він багато кому підходить. Це теж у мене такий доглядовий засіб для рук. Я його купувала в Амстердамі в Рейксмузеї. Теж дуже класна серія. Це тюльпан і японський лимон. Я хочу показати, що тут, якщо зняти цей шматочок картону, то ми побачимо, що сам календар виконано начебто у формі святкового віночку. І зверху має ось таку стрічку, за яку цей віночок можна причепити. Тобто, якщо у вас є бажання, то ви можете замість святкового вінка сміливо купувати адвент від RITUALS і вішати собі на двері. Комірочки треба відкривати пальчиком, не вистачає якоїсь ложечки для зручності. Давайте відкривати і нюхати, бо RITUALS – це в першу чергу про аромати. Відкриваємо першу комірочку. Це у нас The Ritual of Ayurveda Shower Oil, тобто олійка для душу. Ця олійка має аромат солодкого мигдалю та індійської троянди. Другий номерочок у нас ось тут. Це в нас Elixir Collection Miracle Keratin Recovery Hair Mask, тобто відновлююча маска для волосся з кератином, для кінчиків мого волосся, щоб гарно виглядати в Reels. Третє віконечко ось тут. Все, як я люблю. Це в нас свічка. Насолоджуйтеся квітковим мусковим ароматом. Ця свічка з The Soulful Collection і має назву Love. Четверте віконце – серветки. Чудовий компаньйон для вікенду десь поза домом. Тобто, кудись їдеш з Харкова, кинула собі ці серветки в сумку, можливо, для якихось непередбачуваних ситуацій, змиває макіяж і очищує для мого гарного личка. The Ritual of Namaste. П'яте, щось велике. О, це в нас зволожуючий шампунь Luxury Hair Care. Це мій улюблений шампунь, ароматний, справжній, для волосся, як у мене, підходить. Вже вимальовується набір. Далі у нас шосте віконце, знову щось нормального розміру. Це в нас кондиціонер для сухого і пошкодженого волосся з гіалуроновою кислотою. Маска і шампунь, що попадалися, вони з тієї ж серії, що і кондиціонер. У нас вже є повний набір. Сьома комірочка. Ось щось таке у нас тут малесеньке, і це знову свічка, вже друга. Цей аромат приємніший, мені більше подобається. Ці свічки пахнуть божественно, пахне ця свічка ваниллю, трояндою та гібіскусом.
Восьме віконечко – це серія Ritual of Jing Night Care Complex Overnight Body Mask. Нічна маска для тіла. В описі написано: засинайте і прокидайтеся шовковою ніжною шкірою, дякуючи цій ніжній масці. Пахне вона чимось хвойним, лавандою, сандалом, зеленню. Нагадує мені дзеркальний струмінь, плюс фонтани, якась свіжість така. Дев'яте. Це в нас пом'якшувач і бустер аромату для білизни. Тобто це те, що треба додавати в пральну машинку. У RITUALS є засоби для прання, запах рисового молока і цвітіння сакури. Нагадує мені квітучі дерева та весну в місті Харкові. Зелень і свіжість у міських парках, коли все цвіте. Десяте. Це вже щось цікаве, а це у нас повнорозмірний продукт. Бінго! У мене він вже є, і я їм часто користуюся. Ви могли бачити на моїх відео, де я розповідаю про себе чи про Харків, крем для рук з серії Rituals of Ayurveda для сухої шкіри. Цей крем, як мені здається, підходить всім. Як і вся серія Аюрведа, пахне цей крем індійською розою і солодким мигдалем, відчуттям якої солодкості в повітрі, як бенгальський вогник уночі. 11-те в нас далі щось маленьке, це рукавичка. Ні, вона не для того, щоб гуляти зимовим Харковом. Цією скрабуючою рукавичкою треба масажувати свою шкіру циркуляторними, тобто круговими рухами для нового рівня м'якості. Можна використовувати з різними засобами RITUALS. Мені дуже підходять такі рукавички, я користуюся. 12-те віконце. Вони ну дуже тугі, продукти важко діставати, але це й непогано, бо під час доставки нічого нікуди не повтікало, не перелилося, залишилося на своїх місцях. Як блищить золотом. Фу, як воняє! The Rituals of Hammam. Супер зволожуюче чорне мило, евкаліпт і арганова олія. У мене раніше не було засобів саме від лінійки Hammam. Воно, до речі, там дійсно чорне. 13-те віконце шукаю знизу. Радію, це щось з дозатором. Це міст для тіла та подушки із серії The Rituals of Jing. Пахне лавандою і сандалом. Для мене пахне зимовим містом Харковом з ялинками і ілюмінацією. RITUALS генії, що вони використали таку маркетингову штуку, що типу цей спрей можна розпилювати не лише на себе, а й на подушку. Тому що дійсно ось цей запах, тут є лаванда, це ідеально для сну. Ось ти лягаєш, нюхаєш цю лаванду і аж приємніше засинати. Шукаю наступне 14-те віконце. Де ж воно? Що там? Graduate the Soulful Collection. Свічка, їх вже три. Цей аромат мені найбільше подобається. Нагадує печиво, ювілейний букет від бісквіт шоколаду. Тут є ноти ванілі, а відчуваю ще персик та лаванду. 15-те віконце. Щось тут у нас таке величеньке. The Rituals of Jing.
Збитий крем для тіла. Запах розкривається гарно. Продукти цієї серії вже я отримала у цьому адвенті. Анонсовано, що це аромат лотосу та жожоби. Але для мене це аромат свіжоскошеної трави та квітучих клумб біля дзеркального струменя на вулиці Сумській. 16-та комірочка, хочеться трохи подуркувати. Прислухаюся, що там заховалося. Ось така манюнічка міцелярна водичка 3 в одному. Я трохи накапую на руку, хоча загалом цей засіб для обличчя. Це в нас лінійка Намасте і маємо запах індійської троянди і святого лотосу. 17-те віконечко у нас наступне. Нарешті поклали продукт бренду, завдяки якому цей бренд став відомим. Кожні 3 секунди у світі продається пінка для душу від RITUALS. Історія цієї пінки почалася 25 років тому у підвалі Амстердаму. Декілька ентузіастів вирішили запустити косметичний бренд, який перетворює рутину у усвідомлені моменти. Ідея з'явилася під час подорожей по Азії, де вони відкрили для себе інший ритм життя, насичений традиціями та мудрістю. Було помічено, що навіть звичайні дії, наприклад, очищення рук, можуть стати приводом уповільнитися і на мить зупинитися. Так народилася концепція бренду RITUALS. З часом бренд RITUALS вийшов за межі Нідерландів, і бутіки RITUALS стали з'являтися у інших країнах Європи та Азії. Кожна лінія догляду заснована на давніх східних традиціях і несе у собі власну філософію та характерний аромат. Рекомендується для глибокого розслаблення пройти 5 сходинок, запалити свічку, використати піну для душу, нанести скраб, зволожити шкіру кремом і завершити все ароматним містом для тіла. Тут у віконечку пінка для душу з серії Rituals of Gin з запахом лотосу та жожоби. Пішли до 18-го віконця, це серія Аюрведа, і це олійка із запахом індійської троянди і солодкого мигдалю. В мене часто бувають олійки, я їми задоволена, особливо влітку. Вони дають гарний зволожуючий ефект на моїй шкірі, приємний аромат, досить зручний формат. У формі нагадує стійких олов'яних солдатиків, що розставили по Харкову у вигляді прикрас. 19-те, залишається зовсім трохи до фіналу. Календар вже дуже легенький. Я вибачаюся, що це за лопатка? Краще б вони цю ложку поклали в перший номер, з нею зручніше відкривати комірки. Це в нас Rituals of Namaste, глиняна пудрова маска. Різноманітний календар такий виходить. Далі шукаю, шукаю, шукаю. 20-те віконечко. Відкриваю, відкриваю, відкриваю. Тут все маленьке, але щось із блискітками. Це лінійка Rituals of Karma Shimmer Body Oil. Вау! Шимерна олійка для тіла. Вау, лотос і білий чай. Так і хочеться спробувати цю красу.
Тепер знизу 21 віконце. Ми вже з вами прям майже підібралися до кінця. Свічка. Я навіть, знаєте, не тягну інтригу. Тепер у мене цілих 4 свічки, виставляю всі. Цей аромат мені подобається найменше, занадто різкий для мене, кашемірова троянда. За допомогою ложечки відкриваю 22 віконце. Вау, ось це дійсно приємно, тому що це у нас вільветова пінка для душу з нової лімітованої серії, яка називається «Інтуїція». Вона має аромат сандалу і ванілі. Можна знепритомніти від запаху. Ця лінійка, вона відносно нещодавно вийшла, в нас є вже два флакончики з пінкою для душу. 23 віконечко. RITUALS Amsterdam Collection. Ця колекція зроблена в колаборації з Рейксмузеєм, що в Амстердамі. Я його відвідувала у 24-му році, і у мене були майже всі продукти з цієї колекції. Я її люблю. Tulip and Japanese Yuzu. Тюльпан і японський лимон. Дуже свіжий, квітковий аромат, приємно пахне, ненав'язливий, тоненький, майже не відчувається. Показую вам той засіб, що в мене вже є, і те, що я отримала у адвенті. За допомогою ложки відкриваю останнє віконечко, яке на нас чекає. Ви дивитеся перші. Це в нас лосьйон для тіла в формі мусу Rituals of Hammam з евкаліптом і аргановою олією. Бачу, що ми все відкрили з вами. Бувайте!